Чи можна собаці купатися в морі? Особливості та рекомендації. Купання в морі – одне з найприємніших дозвіль в спекотні літні дні. Але що робити, якщо у вас є вихованець, а саме собака? Багато власників запитують, чи можна собаці купатися в морі. Давайте розберемося у цьому питанні докладніше. Купання в морі може принести собаці безліч позитивних емоцій та користі. По-перше, це чудовий спосіб охолодитися у спеку. Багато собак люблять плавати і можуть отримувати задоволення від контакту з водою. Крім того, морська вода може виявитися корисною для шкіри та вовни собаки, допомагаючи очистити та зволожити їх. Основні рекомендації щодо купання собак у морі. Вибір потрібного місця. Перед тим, як дозволити собаці піти в море, переконайтеся, що місце безпечне для купання. Уникайте місць із сильною течією, небезпечними хвилями та забрудненими водами. Контроль за собакою. Важливо не втрачати собаку з уваги під час купання, потурбуйтеся про її безпеку та контролюйте її поведінку у воді. Приладдя для плавання. Якщо ваш собака не вміє плавати або не впевнений у собі у воді, рекомендується використовувати спеціальні плавальні приналежності, такі як рятувальний жилет. Після купання. Після купання в морі обов'язково промийте собаку чистою прісною водою, щоб видалити сіль. Також слідкуйте за станом вовни та шкіри собаки після купання. Бажано їх зволожити. Облік індивідуальних особливостей. Пам'ятайте, що кожен собака індивідуальний і його реакція на купання в морі може бути різною. Враховуйте особливості породи, віку, здоров'я та характеру вашого вихованця. Друзі, а ваші вихованці полюбляють купатися в морі? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.